Розпочинаємо роботу сорок восьмого засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики. Кворум для роботи комісії достатній. Із чотирьох членів комісії присутні три члени комісії, тому можемо розпочати роботу комісії. Запрошені на комісії начальник фінансового відділу Коваль Анжела Василівна і начальник відділу земельних ресурсів Покотило Наталія Петрівна. На порядок денний комісії вноситься одне питання. Обговорення проекту рішення про встановлення місцевих податків і зборів, які будуть діяти на території Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області. Доповідатиме Коваль Анжела Василівна, начальник фінансового відділу. Да.
Ну, ми знаємо, що нам на протязі раніше до двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року треба затвердити діючі податки і збори, ставки діючих податків і зборів на дві тисячі двадцять шостий рік. Значить, у нас у мене така пропозиція. Зміни внести слідуючі ставки. Ставки на нерухоме майно відповідно земельної ділянки. А саме, нежитлові будівлі, значить, одноквартирних житлових будинків підняти від одного відсотка, від нуль цілих одного відсотка до нуль цілих двох десятих. Юридичним і фізи-, е, юридичним особам, юридичним і фізичним особам, да, за один квадратний метр. Також збільшити ставку, ставку, е, будинків дома двоквартирних теж, а ні, лишаємо нуль один. Лишаємо нуль один. Не міняємо тут нічого. Далі міняємо, міняємо. Збільшуємо ставку будівлі оптової тор-, рознічної торгівлі. У нас, у нас був відсоток нуль п'ять, кладемо нуль один. Так.
Це не...
То ми зменшимо.
Ага.
Ну так, що чесно, вже зменшимо.
Да.
Ні, ні, не нуль нуль. нуль п'ять. нуль цілих п'ять десятих.
А ставка?
Кладемо одиничку.
А ставка один.
Да, одиничку кладемо.
Ну, я знаю, що
Да, да. Да, так. Потім збільшується <clears throat> відсоток будівлі транспорту та зв'язку в пункті будівлі центрів радіо та телевізійного мовлення було нуль три, кладемо одиничку. Один.
Це
це ми проставляємо ці ставки, лише всі всі платять, у нас тут немає тарифу.
Угу.
Але нам Але нам Да, промисловість.
Так, потім промислово. Ми збільшуємо теж, був нуль один, кладемо одиничку. Один відсоток. Так.
По цьому все. Да, по цьому все. Це такі зміни. Далі пропонуємо зміни ставки земельного податку, орендна плата. Орендна плата у нас, ми пропонуємо слідуючі ставки. Земельні, землі сільськогосподарського призначення. Значить, у нас була дев'ять відсотків, ставимо дванадцять відсотків. По розділу, по всьому розділу, залежно від того, яка група там йде. Так, потім е, е, землі громадських забудівель. Значить, так, для будівництва та обслуговування будинків торгівлі, магазини, бари, автомойки, під об'єкти торгівлі нафтопродуктів, ну, коротше, торгівлі.
Громадську.
Був нуль, ну, було п'ять відсотків, ставимо сім відсотків. сім відсотків. І теж весь розділ. Був п'ять, ставимо сім. Так, далі. Землі водного фонду. У нас було п'ять відсотків, кладемо десять відсотків.
десять відсотків.
Теж повністю весь розділ. Промисловості у нас було один і п'ять відсотків. Значить так, тут у нас був один і п'ять для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємства, що пов'язані з користуванням надрами. У нас один і п'ять було, ставимо три. А для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель для споруд підприємств переробно, переробної промисловості, машинобудівної та іншої промисловості було три, кладемо п'ять. Так, потім для розвитку експлуатації основних підсобних і поміжних будівель та споруд будівель, будівельних організацій і підприємств було п'ять, ставимо сім. сім, потім для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва і розподілення газу у нас теж немає, так?
У нас їх немає. У нас ставки переставили.
Ну, теж було три, ставимо сім відсотків. Так, землі транспорту теж у нас було три відсотки, кладемо десять. Пропонуємо.
Транспорт це де залізниця чи який транспорт?
Так, так. Залізничний транспорт, весь транспорт. Так, після землі зв'язку у нас мінялися, у нас залишилась на рівні, там максимальна ставка. І землі оборони. Не Пільги кладемо три відсотки.
Вони хоч і не сплачують, а на ставки нам не ставили.
Тому поставити треба ставку дану. Так, це такі пропозиції.
Там трохи.
Получається, ми максимальні всі ставки поставили, так?
Ні, ми не ставили всі аж максимальні, але в зв'язку з тим, що нормативну грошову оцінку зараз якось ви- вираховують автоматично, то в цьому році у нас дуже занизилась нормативка земель іменно промисловості. Я подивилася, що вони в тому році платили нас, то в цей рік в два рази менше по нормативці. Так у них щось вийшло. Я дзвонила туди в земельну.
Нормативна грошова оцінка
Нормативну грошову занизилася.
знизилась.
Якось не так, щось вона сказала, коли вона
Чого вона кожен раз міняється?
І в нас зараз,
Що?
вона сказала, що коли ви коли Сніжана Юріївна
а, у нас по сумах одна не нічого, ну, не дуже багато є. Бо того, що все від нормативної
від
Да, відносно.
грошової. Так.
вона каже, коли вона сама вираховувала там в межах населеного пункту, то була нормативка така, зараз каже, коли йде автоматично, щось воно там у них
Угу.
Ну, спутник повинні обратитися в Київ.
щось, щось
Ага.
Ясно.
списувалося і
Ну, якщо на тому рівні приймемо, то у нас буде вже.
ні, ну землі транспорту, землі транспорту ми таки підняли, ми подивилися по інших сільських селищних радах, то ну, якось там вирівняти чужу Да, у нас мінімальні ставки були.
Угу. Угу. У нас була мінімалка по всьому, в порівнянні з другими селищними радами.
Селищна рада.
Ми ж підняли хоча б
Ми хоч час, частково, ну ми побачимо, що воно дуже буде, це ж тільки на обговорення.
частково підняти.
Ми ж говоримо.
Якщо воно де дуже для них напряжно, вони всі ж подивляться, то будемо тоді робити якісь, да,
Кожен про що свій має зробити, подивитися. Так, і ставка по земельному податку. Орендна плата, це земельний податок. Значить, землі сільськогосподарського призначення у нас була ставка один відсоток, ми поставили один і два. Збільшили.
чуть-чуть більше.
Житлової забудови був теж один відсоток, поставили один і два, де було нуль цілих п'ять десятих, поставили нуль цілих сім десятих відсотка. Так, де було нуль цілих один десятих, ми поставили нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка побутів. Так, промисловий, ні, природно-заповідні зони, фонди. Ну, у нас ніхто не платить, це пільга. Вони користуються пільгами, ми поставили, поставили в середньому п'ять відсотків.
Ясно.
Так, все. Землі лісогосподарського призначення. У нас було нуль цілих п'ять десятих, ми поставили нуль цілих одна десята.
Ну, це такі пропонуємо.
Да, ми пропонуємо.
Це. Ну, вони це побачать і тому.
Ну, вести Ніколи.
Ну, ми тут хорошо. Доставка і все таке, все, ми жити щось треба, щось. Так, землі промисловості. Е, Теж був у нас один відсоток, три відсотки поставили, три відсотки.
Оце це, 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 що було, що понизилося.
Ага. Мгм.
Так. Далі землі зв'язку. Ми підвищили тільки для розміщення експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій. шість відсотків було три, стало три, шість.
Саме зв'язку він більше платять на оренду, а не платять земельний податок. Але
Землі енергетики було п'ять, стало шість. Це все. Так, і все. Це такі пропозиції, які, да, змін.
що стосується змін.
А то все у нас лишається на рік. По єдиному перша група десять, друга група двадцять.
Є ще якісь питання? То тоді буде така пропозиція винести на обговорення проект рішення про встановлення території ради місцевих податків і зборів, які будуть діяти з метою одержання зауважень та пропозицій мешканців громади. Проект регуляторного акту та відповідний аналіз регуляторного впливу оприлюднити на офіційному сайті селищної ради. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Дякую. Питання порядку вичерпано, тому засідання вважається закритим.